Вас вітає Луч. UGG плюс Valege. На відео лот номер чотири. В лоті п'ятдесят одна одиниця. Ціна за одиницю всього-навсього три з половиною євро. Ось такий комплект від UGG. Основа лоту у нас Valege і UGG. Така модель, це Valege, футболочки будуть в кожному лоті. Якщо модель одного кольору буде дві одиниці в лоті, будуть різні розміри. Valege, пеньюарчики. Дуже класний комплект. Така м'яка-м'яка тканина, пасіоната. Ще білосніжненькі штанішки, такий прозорий лампас. Він бомбезний. Ще одна краса від Valege. Дивіться, яка чудова вишивочка спереді і ззаді на спинці. Три з половиною євро всього-навсього. Ось така біленька білашка. Далі UGG. Комплект складається з трьох одиниць і халат. Всі комплекти ми робили самі. Valege. Дивіться, яка краса. Яка краса. Нагадуємо, дивимося, лот номер чотири. UGG. Valege. Тоненька фланелечка. Фланелька. Valege. Ой, чуть не впало. Далі Valege. Ця модель є в кожному лоті. Можливо бути таке, що не у всіх є ось ці перлинки. Вони теж знімаються. UGG. Комплект від UGG.
Valege. Защіпки знімаються, які кріпляться до панчох. Ще один комплект від Ва... Ой, Принцес Там-Там. Теж тут регулюється, воно ширше робиться. Далі Valege. Тоненька тканинка. Valege. Valege. Такі футболочки у кожному лоті. Повтори обов'язково будуть в різних, в різ, в різних розмірах. Valege. Valege. Тут є защіпка, відстібається, розстібається, вірніше. Valege. UGG, подовжена футболка. Штанішки від UGG. Дуже м'яка така ніжна, ніжна, приємна тканинка. Класні брючки. Далі Valege. Є застібочки, які кріпляться сюди. Далі. М, яка краса від Valege. Супер. Фемілє. Спеціалізується бренд на більших розмірах. Це французький бренд. Фемільє. UGG. Valege. Такий бодік є в кожному лоті. Модельки відрізняються. Valege. Valege. Дивіться, яка краса. Модель з лампасом. Принцес Там-Там. Ромпер. Далі модель, яка є в кожному лоті. Розміри, розміри обов'язково різні. Так, і ось ця модель є також, яка складається з дві, три, чотири одиниці в лоті. Топ. Тут у нас є шорти, брючки та халатик. Лот номер чотири, нагадуємо, дивимося. п'ятдесят одна одиниця, три з половиною євро за одиницю. Принцес Там-Там.
І ще одна одиниця Valege, яка є в кожному лоті. Ем, на удачу. Це на зв'язочку, цей лот може бути саме твій.